То так запам'ятав, то на все життя, знаєш.
А він не кричав в сільській раді.
Вуйко, ти що?
Ну то коротше.
Ви били його по яйцях?
Ну,
Вуйко, ти дурний?
я не гордий до того, ну то було таке.
Ти ж яйця так не б'ються.
Та не б'ються, інакшим чином б'ються, ну, але він бив його по яйцях.
Це заборонений прийом.
Вам якісь
Ми зранку поїхали, але ми його не відв'язали.
Вуйко, береш.
А, я не брешу. Я тобі розказав далі. Є у нас на форумі Genex 74, такий чувак.
Ну, знаю, так.
Добре.
Геньо.
Стрийський.
Ну.
То він потім признався, каже: Вуйко, пам'ятаєш, ми там чувака лишили в лісі прив'язаного?
Значить.
<laughs>
То був я, да? То ви мене так пиздили.
Я кажу, та. Ти знаєш, ми всі попиздили додому, а я приїхав додому і я не міг спати.
І забули, да?
Тобто, каже, блядь, ми ж лишили людину в лісі. Кажу, та що ти, блядь, їбітеньке, коло дороги лишили, каже, це не смерскано, так ти себе відв'язав, ні? Ні, каже, ми цей. Я, каже, я не міг спати, я на другий день, блін,
Приїхав і зв'язав його, так?
не відв'язав, каже. Я позвонив подрузі, кажу, <laughs> десь сюди, у село.
Іди відв'яжи, так?
Ні, чи не поступало, чи не десь небіжчиків у Сколівську лікарню. Вона каже, ні, не поступало.
Боже.
Чи якихось травмованих?
Слава Богу.
Ні, нічого, все нормально було. А,
Навіть сам дійшов додому.
Вуйко, ти ліпше, ніж карімат.
ну то нормально.
І що, і що, і що?
Намного. Особливо, якщо я знизу. Або зверху.
Ай, вуйко таке вже гарне.
Але ми вже не їздили після того каменьку.
Скільки їздили?
Бляха.
Я думаю, що
Нахрена довго не їхати.
Ну а він не вмер?
він вже й не ходив до приїжджих
Що що?
Точно?
після того.
Що що?
Він не вмер.
Я не знаю. Ну тут, ти знаєш, якщо то.
Тобто ви його там лишили, вообще не відв'язали?
А ну то вам вже.
Не відв'язали. То, розумієш, коли оці вон, ну, дітваки, скажімо так, вони якісь, оцей, як воно, ну, ті якісь відповідальність, почуття відповідальності, ну, якось таке трошки відсутнє було.
А, ну так.
Ну, тобто, то зараз якби підлітки, яка жорстокість така була, блін.
Підлі.
Зараз би так ніколи не, ну, таке ніколи не зробив.
Зараз би відв'язав рано.
А? Ні. Зараз він би навіть вже і, напевно, і пити не захотів. Курнув, давай до побачення. А то так, ну, боялися, а потім.
8.